Музичний марафон з нагоди сімдесятиріччя Олександрійської дитячої музичної школи розпочався ще у лютому. В рамках святкових заходів на сцені закладу культури за сольними концертами виступали випускники музичної школи різних років. Проводились концерти муніципального духового оркестру «Ліра» та виступ народного аматорського оркестру народних інструментів «Камертон». Гранд-концерт за участю педагогів школи та вихованців усіх відділів музичної школи відбувся двадцять третього травня.
Мені приємно сьогодні бачити вас в цьому залі. Приємно взагалі навіть уявляти про те, що ми сьогодні святкуємо цей прекрасний ювілей. До речі, ми його святкуємо вже, ви пам'ятаєте, з п'ятого березня. І за цей час хочу сказати, що ми отримали величезну кількість привітань від наших викладачів, студентів, дітей, які тут навчалися, які зараз шлють нам привітання майже з усіх куточків нашої країни. Сьогодні хочу подякувати викладачам в першу чергу, які дарують свою любов, зароджують зерно в дітях, запалюють той вогник, який потім розсіються, скоріше всього, по всьому світу і несуть мистецтво і дарують людям. Я дякую учням, які наполегливо навчаються.
сімдесят штрихів до ювілейної симфонії – це концерт, який став яскравим завершенням святкування важливої для закладу культури дати. Виступи ансамблів, хорів, а також відомі мелодії у виконанні учнів та педагогів як сольно, так і у дуетах стали яскравою фінальною родзинкою заходу та почали відлік нового десятиліття дитячої музичної школи.
Прикарпаття нещодавно приймало чемпіонат України з екстреної медичної допомоги «Карпатське медичне ралі». Участь у змаганнях взяли двадцять п'ять українських бригад швидкої та дві європейські команди – представниці Польщі та Литви. Була команда і сил оборони. Вперше до змагань долучилась і команда парамедиків з Кіровоградщини, у складі якої були олександрійці.
Вперше команда поїхала не з обласного центру, а з міста Олександрії. В складі команди була я, як лідер команди Гаряча Марина, також парамедик Віталій Нагірач і екстрений медичний технік з міста Кропивницького Євген Криворог. Ми працювали як одна команда. Ну, мабуть, більше лідер команди брав на себе зобов'язання дійсно лідера-керівника, який мав все тримати в голові, всі процеси, які проходили. Парамедик виконував все те, що потрібно було, в основному всі маніпуляції, а також ми з парамедиком радилися щодо надання допомоги пацієнтам. Екстрений медичний технік також брав активну участь у допомозі в огляді хворого, також в надання допомозі йому допомоги, а також в транспортуванні хворого до машини і вже потім для перевозки хворого далі.
До карпатського ралі готувались інтенсивно – понад два місяці у Кропивницькому навчально-тренувальному центрі.
Приблизно ми знали, що це мали бути симуляції, тобто симуляційні задачі, тому на підготовці ми теж займалися саме симуляційними задачами. Тобто у нас були, скажімо так, легенди, за якими наші пацієнти були в тяжкому стані, і ми вчилися, ну не те, щоб вчилися, а вдосконалювали наші навички по наданню допомоги їм. Це були травмовані хворі, критичні дорослі і критичні діти.
Сценарії чемпіонату будувались на реальних історіях, які трапляються у щоденній роботі бригад. Невідкладні стани дітей та дорослих, травми під час Д Т П, міжгоспітальні перевезення критичних пацієнтів. Врахували навіть воєнний досвід України, масові травми, ураження вибухівкою та надання допомоги у зоні потенційної загрози.
Один із етапів естафети – це була допомога критичному дорослому з травмами. По легенді, це була вагітна жінка, яка постраждала внаслідок ракетної атаки. Так як на місці було небезпечно працювати, працівники Ем Ен Ес доставили її нам в машину, ми мали від'їхати на безпечну відстань і безпосередньо в машині надавати допомогу. Цей етап мені здався найбільш, мабуть, важким, не тільки морально, тому що ми усвідомлюємо, що зараз це тренування, але насправді це не тренування, а змагання.
Е, Але насправді це може бути і в реальності, на жаль, в наш час. Це було морально важко через переживання, через такий виплеск адреналіну, але й фізично, тому що працювали ми в бронежилетах і в кевларових касках. І це все відбувалося в нашому автомобілі, де обмежений простір, і нас троє, і судді, і просто не те, що переміщатись, а там дихати важко було.
Загалом кожна команда пройшла одинадцять конкурсних завдань. Майстерність кожної оцінювало журі з українських та європейських фахівців.
Оцінювалось багато факторів. Дуже велика увага зверталась на взаємодію команди між собою, на комунікацію, також на швидкість. На ситуаційний сценарій давалось близько двадцяти хвилин. Якщо ми вкладались в цей час і надавали всю необхідну допомогу, добре. Якщо не встигали, сценарій закінчувався, що не вспіли, за це знімалися бали. Ну і, звісно ж, за якість, тому що більшість манекенів мають таку особливість, що вони передають інформацію на планшет або телефон інструкторам, і вони можуть бачити і якість компресій, і якість вентиляцій, і всі маніпуляції, які проводяться, вони можуть відслідковувати. Тому звертали увагу багато на що.
У підсумку змагань команда медичних працівників з Кіровоградщини увійшла до п'ятірки найкращих. І дякую усім за віру та підтримку. Зокрема, керівнику Центру екстреної медичної допомоги Андрію Табачуку, навчально-тренувальному центру на чолі з Вадимом Кошлаком, також Валентину Шаханову, Юлії Кобі, Костянтину Роєву та Дмитру Савченку. Студенти Олександрійського педагогічного коледжу зустрілися з військовослужбовцями сорок другого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Олег Федоров родом з Кіровоградщини. З перших днів повномасштабного вторгнення захищає кордони держави на передових позиціях.
Починав з Херсонщини, там деякий час ми були, до тих пір, поки вони не перейшли на ту сторону Дніпра. Потім нас перекинули на Бахмут в двадцять другому ж році перед Новим роком. Були ми на Бахмуті в районі двох місяців, нас оттуда вивели, типа на відновлення на Київщину.
В січні, виходить, десь двадцять шостого двадцять сьомого числа. В Києві на, на відновленні ми побули десь місяць, місяці п'ятнадцять днів, і опять ми вже приїхали на Бахмутське направлення, тільки вже зі сторони, з другої сторони, з сторони Часового Яру. Там були ми півроку десь, це вже двадцять третій рік, получається, десь сімнадцятого марта ми там були по вересень місяць, там десь шосте чи сьоме вересня нас оттуда вивели, завели на Куп'янськ. Були на Куп'янську десь в районі року. Ну і після того вивели нас, перекинули на Вовчанськ. З моменту наступу на Вовчанськ, коли Російська Федерація наступала на Вовчанськ, туди нас завели для оборони Вовчанська. Ми знаходимося там до цього часу.
Під керівництвом сержанта Збройних сил України підрозділ неодноразово виконував складні бойові завдання. У складі бронегрупи Олег Федоров брав участь у боях на Херсонщині. Зокрема, військовий разом з побратимами звільняв село Садки. У листопаді дві тисячі двадцять другого року бойова машина під командуванням Феда зайняла рубіж на березі Дніпра біля Козацького. Противнику перекрили шляхи відступу, що стало вагомим внеском у загальну операцію зі звільнення Херсонщини. Указом президента від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Олегу Федорову присвоєно звання Героя України з врученням найвищої державної нагороди ордена «Золота зірка».
Ну, означає для мене це, це те, що е, держава, як країна, признала мої заслуги перед нею.
Олександр Ващеня з позивним «Ман» також з Кіровоградщини. Служить разом з Олегом Федоровим в одному батальйоні. Він відповідальний за ремонт техніки та Б П Л А. Військовий говорить, що служба ніколи не буває легкою і кожен свій вихід на бойові позиції пам'ятає добре.
Для мене складний був самий перший, а також складний був Бахмут перший. Ми тоді е, якби воювали із цими музикантами е, російськими найманцями. Ну, такі вони. Ну, вони і зараз не дивляться на свої втрати. Ну, і в нас втрати то теж, на жаль, є. І, на жаль, ну, в бойових умовах неможливо все передбачити. Але найважчий для мене особисто був перший, тому що, ну, якби Не було в мене такого опиту, ну ні в кого з нас не було. Так що якось, м, а так пам'ятається все, таке не забувається.
Важливе значення мають для військових не лише техніка та зброя. Морально підтримують на війні дитячі поробки та малюнки.
Місця дислокації вішаються, палатки. У мене листівку, яку мені вручили, вже рік в машині їздить вигорівша, але лежить на, на панелі лобового стекла. Ну, якби воно кожному напоминає свої, свій, свою домівку, своїх рідних. Та й рочків чотири, мабуть, малювала дитина. Я забирав е, волонтерську допомогу і, е, ну, і безпосередньо. І мені дитина вручила, я її так і досі вожу, вона і так і їздить там.
Педагогічний коледж ніколи не залишався осторонь потреб військових. З перших днів повномасштабки заклад волонтерить та працює на перемогу.
Волонтерська діяльність закладу розпочалась з двадцять другого року, зразу після початку повномасштабної війни. І військові надзвичайно часто бувають в нашому навчальному закладі. Це повинні ми робити, тому що і ми повинні бачити своїх захисників, які стоять на межі між добром і злом. І поряд з тим вони повинні і самі бачити тих, заради кого вони це все роблять.
Під час зустрічі з військовими студенти ставили багато питань. Молодь цікавили реалії війни, мотивація та важливість підтримки тилу. Підсумком зустрічі стали обереги від студентів, прапор України та спільне фото на згадку з військовими.
двадцять восьмого травня учні гуманітарного ліцею стали учасниками, а дехто і ведучими інженерного фестивалю. Учням третіх-четвертих класів запропонували відвідати п'ять різних тематичних локацій, де досвідом та своїми напрацюваннями ділилися старшокласники. На активностях першої можна було побачити роботів, рукоманіпулятор, скелет та кінетичну скульптуру. Один із ведучих локацій розповів, як змусити робота-шустрика рухатись.
Я працюю на локації Технобум та презентую свого робота. Він працює від електроенергії, батарейки або електроенергії. Він також може, може пита-, питатися через, через сонячне світло, але зазвичай, а особливо зараз, зараз не вистачає мощності. Тож, як він працює? Провода беруть електроенергію з батарейки, потім передають цю електроенергію до моторчика, потім цей моторчик вращає ш-, шестеренку, ця шестеренка вращає стержень, на якому є оці от, м, колесики, можна сказати, казати, і ці колесики вращаються.
На одній з локацій учні мали змогу запустити дрона.
Я працюю на локації Креатив Медіа. У У мене є такий компаньйон е, дрон. Я, я ним користую, користуюся вже одну неділю, але вмію робити дуже великі, ну, дуже круті трюки. Я даю іншим учням спробувати е, по- по- ну, використовувати його, зробити різні трюки та також попробувати політати на ньому.
Спробувати себе в ролі експериментаторів учні могли на локації «Вов-ефект». Магічний пісок, штучний сніг та гнучка кістка тепер для них не новинка. Дітям також запропонували низку майстерок, як от зробити міст з макаронів та трубочок чи вежу з маршмеллоу. Була й локація з експериментами. Учням відкрили світ під мікроскопом та показали бактерії, що зникають.
Сьогодні у нас заплановано проведення інженерного фестивалю. Ми до нього готувалися протягом двох місяців. Перед цим ми проводили інженерний тиждень, після чого подали заявку на проведення саме такого інженерного фестивалю. Що передбачає даний захід? Це проведення в локаціях певних таких активностей, де діти діляться своїми якимись винаходами, досягненнями, тобто як певний підсумок за весь навчальний рік. Ну і показати певні інженерні якісь нахили для дітей третіх-четвертих класів, які в майбутньому будуть у нас навчатися в п'ятому класі, де ми хочемо, де не, не хочемо, де будемо впроваджувати STEM уроки вже на постійній основі.
Захід став можливим завдяки фінансовій підтримці партнерів.
Інженерний фестиваль «ЄФест» – це частина національної освітньої ініціативи «Інженерний тиждень», яка об'єднала учнів та вчителів навколо ідей мейкерства, дослідження нового та пошуку рішень для розв'язання різноманітних проблем. Організаторами є громадська організація «ПроПролаб» спільно з гуманітарним ліцеєм Олександрійської міської ради Кіровоградської області та за підтримки «Нова Юкрейн».
Подібні заходи та проєкти обов'язково будуть в навчальних планах закладу, зауважила директорка.
Останнім часом в олександрійців виникає все більше занепокоєнь через можливе закриття єдиної в місті психіатричної лікарні. Виконуюча обов'язки директора Даріко Мозгова зазначила, що ситуація у закладі складна і пов'язана з обмеженим фінансуванням.
Адміністрація звернулася до обласної ради з проханням прийняти якесь рішення про реорганізацію нашого закладу, бо інакше ми не виживаємо просто. Варіантів було декілька. Ну, я взагалі-то зверталась десь починаючи з двадцятого року вже з цього приводу, бо ми розуміли, що щось так закінчиться все. Але рішень не приймалось, але на даному етапу це вже такий приділ, далі вже не можна відступати.
І пропозицій було декілька. З нашого боку це була пропозиція, щоб ми влилися в міську лікарню, наприклад, в нашу Олександрійську медичну сферу як відділення. Друга пропозиція була, це, щоб ми були відділенням обласної лікарні. І третя, це така катастрофічна для міста, я вважаю, що це ліквідація повністю закладу.
В Олександрії вже ліквідовані протитуберкульозний та онкологічний диспансери, реорганізовано шкірно-венерологічний та наркологічний. І основна причина у всіх однакова – фінансові труднощі через відсутність контрактів з ен ес зе у та надання певних медпослуг.
На сьогоднішній день просто така ситуація складається після от початку роботи ен ес зе у, що такі маленькі лікарні, вони не спроможні просто, вони не можуть витягнути всю роботу. І пов'язано це в першу чергу з тим, що монопрофільна лікарня і нема такої кількості пакетів, які б забезпечували її фінансово. І тому стало питання це з тубдиспансером, шкірвен-диспансером, з онкодиспансером. Ну, ідея була така, ніби щоб нас об'єднати і щоб вже на базі нашої лікарні надавалися види цієї допомоги. І закінчилось все тим, що як юридичні особи ці лікарні не існують, але місто забезпечило надання допомоги практично по всіх. Ну, онкологія тільки залишилась отак без допомоги, це там приватна якось організована. А в межах міської лікарні венерологи, дерматологи працюють, наркологи працюють, так що ніби вони забезпечили всіми видами, фтизіатри працюють, так що лікарні немає, але це, це такий вихід просто із цієї складної ситуації.
Психіатрична лікарня поки що продовжить свою роботу. Припиниться її існування лише як юридичної особи.
Це означає, що тут в закладі не буде керівника як, як директора, як от на, даний, на даному етапі я виконую ці обов'язки. Будуть проблеми, мабуть, з бухгалтерією, а все інше має працювати, якщо ми будемо відділенням обласної лікарні. Ну, це такий на сьогоднішній день, такий для, для нас це вихід. Для наших пацієнтів це вихід. Нічого для пацієнтів не зміниться. Допомога буде надаватися, амбулаторна стопроцентна, дуже сподіваюся, що і стаціонарна допомога залишиться у нас. Ну, це все будемо чекати рішення депутатів обласної ради, але я думаю, що вони правильне рішення приймуть на даному етапі і сподіваюся, що ми далі будемо працювати.
Ми запитали, які послуги медичний заклад надає зараз.
Стаціонарна допомога, Цілодобова. Це переважно хворі наші психічно, на психічні розлади. Хворих на наркологічні захворювання ми не кладемо в лікарню, тому що в нас, по-перше, нема ліцензії, нема спеціаліста-нарколога, і ми не працюємо з ними. А наші хворі з психічними розладами, у нас цілодобова госпіталізація проходить. В день у нас іде амбулаторний прийом. Це надання амбулаторної допомоги нашим хворим, тим, хто з'являється вперше, і хронічним нашим хворим, це призначення лікування, спостереження, це проведення профілактичних оглядів психіатричних з здачею аналізів, там, що є згідно законодавству. Отакі, отакі послуги у нас. Лабораторна служба працює в межах наших стаціонарних відділень.
Тож, як працюватиме Олександрійська психіатрична лікарня, остаточно вирішать депутати обласної ради під час сесії, яка відбудеться у червні.
шістдесятирічна Світлана, яка ввечері двадцять восьмого травня поверталася з роботи та переходила пішохідний перехід, не очікувала, що вже через декілька хвилин буде їхати до місцевої лікарні з множинними переломами та забоями. Обстеження ще триває, розповідають рідні. Вже зробили декілька операцій та переливання крові.
Лікарі сказали, що забій лобної частини, так, гематома, так, рука ліва, дуже багато осколочних переломів, так, рука дуже в тяжкому стані, так, що тазобедрений, так, теж ще поки вони не оприділилися із діагнозом, так, чотири ребра, ребра зломано, так, поставили, теж внутрішня кровотеча була, так, їй робили переливання крові вчора і сьогодні ще будуть робити, так, і ліва нога, так, теж поставили апарат їй, так, на витяжки. Дуже, врачі сказали, дуже в тяжкому стані. Вчора так, їй зробили, поставили цей же апарат на ногу, так, і зробили дренаж грудної, ну, де ребра, так, грудної клітини.
Д Т П сталося по вулиці Козацький шлях, і за невеликий проміжок часу це вже четверте Д Т П на цій вулиці.
Десь в районі сімнадцятої, сімнадцятої тридцять, так, вона з роботи завжди приїжджає, так, встає, завжди переходила, вона сумлінна, так, переходила переход, тільки по пішохідному переходу, так, вона мимо пішохідного переходу ніколи не, не переходила. Так.
Збили. Швидка, правда, швидко приїхала, так, забрали її. Коли ми вже прийшли на місце Д Т П, так, то швидка вже її
На місці працювали правоохоронці.
двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о шістнадцятій годині сорок п'ять хвилин п'ятдесятиоднорічний водій, рухаючись на автомобілі Рено Меган по вулиці Козацький шлях в місті Олександрія, допустив наїзд на пішохода, шістдесятирічну жінку, яка переходила проїзну частину по пішохідному переходу. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримала тілесні ушкодження та була доставлена до центральної міської лікарні. Наразі, за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди, розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
В університеті третього віку, який працює при Олександрійському територіальному центрі, відбулось свято останнього дзвоника. Цьогоріч шість клубів за інтересами та вісім факультетів відвідало двісті тридцять п'ять студентів старшого віку, які отримали сертифікати про завершення навчання. Привітала дорослих випускників заступниця міського голови Ірина Чемерис.
Життя воно надзвичайно коротке, і ми свою молодість, там середній вік, ми весь час віддаємо сім'ї, дітям, чоловікові там, чи дружині, державі, роботі. А, а для себе, а для себе що? Да? А що ж для себе? А, і коли людина вже йде, напевно, на пенсію, оце <laughs> золотий вік, коли вже ти можеш сам собі приділити увагу. І в цей вік, в цей період, ну, мені здається, дуже багато людей відкривають собі нові таланти, нові можливості. Хтось малює картини, хтось пише вірші, а хтось вивчає мови. І от я дивлюся, що в цьому році додалося дуже багато іноземних мов, коли люди прагнуть їх пізнати. Ну, я розумію, що це не просто так, а, напевно, в когось рідні проживають в тій самій Польщі, тій самій Франції чи Німеччині, і дуже хочеться спілкуватися із внуками, бо ми всі розуміємо, що коли внуки пішли в ці школи, вони вже, знаю, говорять багато цією мовою, а бабусі, дідусі ж хочуть не відставати і розуміти своїх внуків.
Наймолодшому студенту університету тридцять сім років, найстаршому – вісімдесят вісім. Найбільш популярним факультетом цьогоріч став філологічний. Там вивчали п'ять мов – українську, німецьку, англійську, польську та французьку. Значний внесок у знання студентів зробили викладачі факультетів.
Але, на мій погляд, в цьому році і був найпотужніший склад викладачів у нашому університеті. Вони вас зробили більш диджиталізованими, сучасними.
Начитаними, співучими, здоровішими. І я вдячна всім викладачам, всім керівникам за ту любов до людей, до знань, за свій досвід, який вони передавали вам, всім студентам. І я маю надію, що ми в майбутньому з вами будемо продовжувати працювати.
Факультетом, який став найбільш відвідуваним по кількості учасників, був напрямок прикладного мистецтва та курс хорового співу. Десять студентів, які пройшли повний курс навчання, отримали сертифікати.
Я навчалась на факультеті української мови, філософії і комп'ютерної грамотності. Дуже вдячна своїм викладачам, от, Світлані Михайловні, Олександру Михайловичу і Ольгі Костянтинівні. А привела мене сюди моя вчителька, <laughs> якій вже вісімдесят, але вона така дуже чуйна, енергічна, гарна жінка. І я вдячна всім керівникам. Але головне не тільки знання, яке я тут отримала, а коло друзів, <laughs> які случились, коли оце ми всі познайомились. Ми з Людмилою Георгіївною вирішили на наступний рік, продовжували все саме факультети, бо це неможливо з ними, це, і піти на англійську мову, <laughs> щоб більше бути, як кажуть, всесвіти, не відставати від онуків і так далі. Да.
Щороку, за бажанням студентів університету третього віку, з'являються у закладі нові напрямки. На наступний навчальний рік серед пропозицій – вивчення культури мовлення, японської мови та заняття танцями.